Автофіксація порушень П Д Р та рибоохоронний рейд. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій четверга двадцять сьомого квітня. Спалахнуло на ходу. У четвер у Дніпрі на вулиці Океанській сталася пожежа. Тут під час руху загорівся «Шевролет Авео». По прибуттю до місця події рятувальники приступили до гасіння палаючого автомобіля, який загорівся під час руху. Приборкали пожежу за двадцять хвилин. Вогонь пошкодив моторний відсік, лобове скло та панельне керування на площі три квадратних метри. На щастя, загиблих та травмованих внаслідок подій немає. «Опель», дизель та містерія. У Дніпрі спіймали ймовірних крадіїв палива. Учора вночі на одному з дорожніх постів патрульних зупинили автомобіль «Опель», що рухався під час комендантської години. Під час поверхневої перевірки поліцейські виявили тринадцять каністр ємності двадцять літрів кожна з дизепаливом та шлангом. Пояснити, звідки у них в авто стільки палива, громадяни не змогли. Патрульні обстежили прилеглу територію і виявили вантажівку «Рено Магнум» з порожнім баком. На місце події інспектори викликали слідчу оперативну групу для з'ясування всіх обставин. Автофіксація порушень П Д Р. З двадцять восьмого квітня в Дніпрі запрацюють нові камери автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Ці комплекси будуть працювати на фіксацію найрозповсюдженої причини Д Т П – перевищення дозволеної швидкості руху. Про роботу автоматичної фіксації розповіла речниця управління патрульної поліції в Дніпропетровській області Людмила Копиленко.
З двадцять восьмого квітня у Дніпрі вперше запрацюють камери автоматичної фіксації правопорушень. Вони розташовані на набережній Заводській та на набережній Перемоги, обмеження швидкості руху сімдесят кілометрів на годину. Ці камери, вони фіксують виключно одне правопорушення – це перевищення встановленої швидкості руху. Можемо сказати, що встановлення таких камер, як показує практика, загалом по країні, це достатньо успішно впливає на зниження рівності, рівня аварійності на наших дорогах. Щодо відповідальності, згідно частини першої статті сто двадцять другої Адміністративного кодексу України, штраф за перевищення встановлених обмежень швидкості на двадцять кілометрів, більше як на двадцять кілометрів на годину, це триста сорок гривень. За частину четвертої цієї ж статті штраф тисяча сімсот гривень. Коли камери фіксують відповідне порушення, то приходить повідомлення водію, власнику транспортного засобу у додаток «Дія» або в різні застосунки, або в електронний кабінет водія, або ж поштою за місцем реєстрації транспортного засобу.
І водій має його оплатити. В перші десять днів є можливість оплатити штраф половину менше. Діє п'ятдесятивідсоткова знижка.
Порятунок цуценя. двадцять сьомого квітня небайдужа жінка повідомила до служби порятунку сто один, що на вулиці Криворізькій Чечельського району міста Дніпро цуценя впала в комунікаційний колодязь. За викликом направлено рятувальників обласного центру. По прибуттю до місця події один із співробітників Де Ес Ен Ес спустився у колодязь та підняв маленького песика на поверхню. Звучать як дрони «Шахед». В Україні планують заборонити експлуатацію машин без глушників. Такі авто за звуком нагадують іранський бойовий дрон «Шахед сто тридцять шість» та лякають людей. Про це розповів радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, зараз правоохоронці не мають регламенту, за яким можуть забороняти авто без глушників. Цю проблему має вирішити відповідний законопроект. Після законопроекту про заборону авто без глушників все працюватиме як годинник. Коли може з'явитися відповідний регламент, наразі невідомо. Рибоохоронний рейд. За порушення правил рибальства та незаконний збут вилову протягом місяця на Дніпропетровщині затримали понад сто людей. Завдані порушниками збитки державі становлять майже півмільйона гривень. Вилучено сто вісімдесят кілограмів незаконно виловленої риби та сорок сім заборонених знарядів вилову. Нерест в області триватиме до тридцятого червня. Не забувайте, що діють обмеження на вилов. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за подіями Дніпра оперативно в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.